Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий випуск журналу Explorer Вчимося разом. У нас сьогодні бонусом йде ось такий динозавр. Бачите, 11963. Так, зараз відкриваємо. Якщо відкрити. Окремо журнал і окремо пакетик з динозавром. Хопа. Дивіться, нічого собі, у нас навіть українська наліпка є. Це прям дуже круто. Так, дивіться, сьогодні тут дуже крутий випуск з динозаврами, так що повинно бути щось круте. О, дивіться, експерименти Lego. Дуже цікавий спосіб розміщення крил. Дивіться, тварини-рекордсмени. Нічого собі, дивіться, який динозавр. Прикольно, якщо чесно. Ось такий у нас вже є. Так, ми його побудували. Ого, а це що таке? Lego табло номер 56. Нічого собі, це прикол. Да, можна таке робити. Так, наука. Сьогодні всередині тварини-рекордсмени, моделі в розмірі мікро, нові виклики, створи динозавра, оце дуже круто. Гра за трофеї. Ніна, дизайнерка Lego, яка створила цю модель. Нічого собі, Ніна, що ти тут створюєш? Я і не знав, що це Ніна створила. Треба в неї попитати. В журналі знайдеш інструкцію, як зібрати динозавра. Да, я вам обов'язково її покажу, щоб ви могли зібрати свого динозавра. Не обов'язково цих кольорів. Можна зробити синенького, жовтенького, красненького та й будь-якого іншого кольору. Так. Тварини-рекордсмени, дивіться. Оце черепаха, оце круть, якщо чесно. Дивіться, яка черепаха. Текст ми читати не будемо, щоб у вас, якщо була жага, так ви собі купили також цей набір. Тим паче тут іде динозавр. Це дуже круто. А тут дивіться, яка черепаха крута. Ух ти, дивіться, які сункус етруський. Нічого собі. Дивіться. Оце тема. Оце круть. Так, далі що тут у нас іде створений? О, аргентозавр. Нічого собі. Аргентозавр харчувався тільки рослинами, тобто був травоїдним динозавром. Нічого собі, по ухмильці його не зрозуміло, що він цей травоядний. Він так дивиться на мене, як на шматок м'яса. Так що я дуже ставлю під сумнів слова цього вченого дослідника.
Так. Охо-хо, дизайн-студія Єда. Може, їжа? Їда? Ну, я не знаю. Може, це якась абревіатура? Які особливості будуть у динозавра? Довга шия буде, шипи будуть, крила будуть, довгий хвіст будуть, великі щелепи будуть, кігті будуть, роги будуть, колеса. Ну, не знаю, не знаю. Якщо це робот-динозавр, то будуть. Так. Яких кольорів буде твій динозавр? Ну, валяйте, який колір вам подобається. Різнобарвний, оранжевий, коричневий, синій, фіолетовий, рожевий, білий. Ну, не знаю, не знаю, мені якось кажеться, більш схожий на цього. Різнобарвний. І що тут нам каже Трицератопс? Спочатку намалюй динозавра тут. Твій динозавр матиме дві ноги чи чотири, як у мене. У нього ноги? У динозавра ноги чи лапи? Що у нього? Як ви рахуєте? Так, мій динозавр називається Маестрозавр. Так, тут комікс. От кит, дивіться, який гігантський. Да. Кіт бачив тільки в наборі з-под аватару гігантського. Так що. Хоп, опа-на! Це динозавр. Бачу такого зеленого, його перекрасили у червоного, у синього. Так що круто, круто, круто такий динозавр. Люба людина захоче такого динозавра мати у себе вдома, да? Краще мені піти іншою стежкою. Ну, тим паче, дивіться, як він гігантський. По відношенню до дівчини цієї. Ну, тут є динозаври. Дивіться, як розказують про динозаврів. Бачите? Так. О, тут по Лего. Ігри з Лего. 7 ідей. Перша ідея — перегони. Угу. Друга ідея — мультимодель. Гра на фантазію. Нічого собі. Ну, тут є, он як фантазія, бачите. Равлик та полетів. Сортування. Оце моя любима гра сортування. До сих пор все сортирую, ніяк не досортирую. Цього разу переможцем гри стає той, хто швидше розсортирує купу змішаних деталей за кольорами. Ну, я готовий. Приходьте до мене, будете гратися. Сортувати мені по наборам, по всяким розділам, по видам деталей. Я готов бути спонсором ваших ідей номер 3. Ідея номер 4. Вежа. Влаштуйте змагання, хто зведе вежу з цеглинок Лего всього за 10 хвилин. Ставте таймер і бігом будувати. Нічого себе.
Але вежа має стояти самостійно, без підтримки. Ну, теж прикольно. Катапульта. Дивіться, катапульта. Перевір, як далеко ти зможеш пожбурнути детальку за допомогою катапульти. Збудуйте собі катапульту, оберіть деталь для запуску та починайте грати. Он шостий, швидкозавр. А ну, бо хто збере модель динозавра з цього випуску швидше за всіх. Вмикайте таймер і вперед починайте. Ну, це прикольно вже. Мікросвіт. Оце мені дуже подобається мікросвіт. Бачите. Позмагайтесь, хто створить модельку, використавши найменше елементів. Також цікаво задати для гри тему, як от тварини чи транспортні засоби. Ну да, мікросвіт — це дуже круто. Бачу дуже, дуже, дуже круті речі, які творять з мікросвіту. І не потрібно багато деталей. І виглядає вона просто бомбезно. Можете згадати і прикладами трошки виступають новорічні календарі Lego, там особливо по Гаррі Поттеру, там отакінькі 10 деталей і сценки з фільму прям повністю відображаються, так що прям тема. Ого, гекон, дивіться, який гекон. Оце тема. Мені дуже подобається цей гекон. Так, вон така машина є. Це вже побачили. Так, о, міні-моделі. О, оце крутяк. Дивіться, лікарня. У розмірі мікро цікаво створювати будівлю з реального життя. Можеш зробити мікроверсію власного будинку. Нічого собі, вон власний будинок. Ну це ж пожежна станція. Вон, дивіться, печатна машинка. Оце стол. Ну це прям вау. Якщо чесно, вау. Це щось неймовірне. Отакої деталі, правда, в мене немає. Але, знаєш, роблять наліпки своїми руками. І це, як називається, похвально. Це навіть підтримується і компанією Lego. Вони їх там є окремі всякі набори для виготовлення наліпок, і кругом це проштовхується, що ви не зобов'язані, не ограничені випусками та принтами. Творіть все, що завгодно. Дивіться, яка ось отут маленьке місто. Дивіться, машинка, дерево, будинок. Оце круто. Миша. Оце мені дуже подобається. Оце прям журналу за це респект. Якийсь дивний робіт. Спробуй зробити мініатюрну версію свого улюбленого набору Lego. Оце да. Треба буде щось спробувати. Дивіться, пташка. Створюй тварин з Lego. Завдання непросте. Виготовляти крихітних тваринок ще складніше. Це да, он дивіться, яка штука. Що це таке? Жук-плавунець якийсь, мені кажеться, це. Тут підпису нема.
Так, ні, нема. Он, мені ще не траплялося нічого такого, щоб я не міг зробити з деталей Лего. Одначе створення реалістичних творінь або конструкцій, які мають багато функцій Лего, технік, може бути досить складним. Ну да. Оце з новорічного набору якогось. Оце може так от. Також. Які ж дивовижні транспортні засоби можна зробити лише з кількох елементів? Нехай ці приклади надихнуть тебе на нові ідеї. Оце був набір Лего, був там з Сіті, де пригають на мотоциклах, і там є риби-удильщики, і так. Так що, ну це прям вау. Це <gasps> мухи! Дивіться, це мухи. Це як так-то? Чи мошки? Зараз дуже багато. Ого, оля-ля, дивіться. <laughs> Як вона називається? Її друг, про якого вона каже не переживати. Її брат. Ти. <laughs> Динозаври мають багато спільного з сучасними птахами. Да. Ці зграї динозаврів. Стада динозаврів. Захист динозаврів. І харчування динозаврів. Це... Ого, яке соковите листя. Ну да. Деякі види динозаврів, як я, жили відособлено. Нічого собі, я думав, їх зграю збивалися. Так, а он щось динозавр, якого створила Ніна. Дехто зі вчених вважає, що такі динозаври, як велоцираптори, могли лазити по деревам. Нічого собі, такими маленькими ручками лазив по деревам. Нічого собі. Важко точно визначити, якими насправді були динозаври, та вивчення їхніх кісток і поведінки сучасних тварин дозволяють робити певні висновки. Поняли? Це все догадки, ніхто не бачив динозавра. Зараз дивлюся, ось мені дуже якесь дивне, перший раз таке бачу, сустав. Я прям в захваті від нього. Може спробувати такого собі динозавра лупануть? І з вами зберемо, і хай тут стоїть. Он, дивовижні рекорди світу. Давайте щось. Пройди наш тест і перевір, чи відомі тобі факти про чудернацькі світові рекорди. Ну, давайте це вже пройдемо. Запитання перше. Який заввишки найвищий капелюх у світі? <laughs> Я думаю, близько 10 метрів. Да, бо не було б питання. Запитання 2. Яка висота була у найвищій з вежі цеглинок Лего? Там понад 35 метрів, я думаю. 50 метрів ніхто не будував.
Так, Стівен Тейлор і Нік Стоберл вважають рекордом довгі. Я не знаю, хто такі. Носи. Будуть носи у них. Я не пам'ятаю про чоловіків з дивними язиками. Є тільки носи длинні. Запитання номер 4. Девін Сінгх установив рекорд з набору тексту носом, пальцем, ліктем. Ліктем будемо вважати ліктем. Так, запитання п'яте. Що 735 метрів завдовжки приготувала в Лівані у 2011 році? Ліван – це піцу, сендвіч, сосиску. У Лівані приготували, я рахую, сосиску. Так. Запитання номер 7. Найстаріша кицька світу прожила понад 38 років. Правда, брехня, правда. Нехай буде правда. Там буде 37 років. Ну. А піцу якої величини змогли б доставити додому? Щось мені он тут підказує на піцу. Ну ладно, вже ми вибрали. Так, давайте. Інструкція з динозаврів. Давайте вам. Ось отак от. Опа. Як? Цікаво. Бачите, книжки зробили. Ого. Це прям величезна інструкція. Дивіться. 10, 11, 12, 13. Я думав, воно все в один кадр влізе, я так нон-стопом хоба. А ні, так не вийшло. Ніна, дизайнерка, зробила дуже велику істоту, складну та цікаву. Зараз він прикольно виглядає без нижньої щелепи. Так. Дивіться, який він став нормальним. І ось усі деталі, які використовувалися. Це краще дивитися на bricklink чи Ребріклебе. Так. Для підрахунку балів зручно використовувати деталі Lego. Ну да, гра за трофей. Ну це ми проходити не будемо. А де відповіді? Відповіді на питання. А, ось відповіді на питання. Зараз ми дізнаємося. Відповідь перша. Майже 5 метрів. А, ну, я не вгадав. Друга, висота становила 35 метрів 0,5 сантиметрів. О, я вгадав. Третє, у них найдовші язики. Блін, не вгадав. Четверте, носом. Це печатною машинкою. Не вгадав. Це був сендвіч, і тут я не вгадав. Це правда, крім пафа з Техасу. А що там? А, да, правда. Я хоч останній вгадав. Що найстаріша кицька світу. Так що. Раз вгадав, два вгадав і Все. Короче, я не знаю дивовижні рекорди світу. Сподіваюсь, що ви вгадали. Так, а далі ми перейдемо до будівництва цього динозавра. Саме цікаве, то хто давно дивиться мене, вже такий динозавр був у мене на телебаченні. Вже він презентувався. І ось він. Та-дам! Як ви бачите його. Да. Зараз після невеличкої паузи я повернусь і будемо розглядати динозавра. Та-дам! Динозаврик. Ось він. Дивіться, який красень. Мобільний хвостик, дивіться. Хоба. Робоча щелепа. Бачите, ніжки. Хопа, хопа. Як він гарно стоїть. Лапки працюють. Голова повертається. Дуже крутий і дуже класний. Дивіться. Опа. Який він класний. Ротик відкритий, ну прям круто-круто. І ще й щасливий. Так, трохи поекспериментував, дивіться, тепер злий динозавр. Він такий злий, що капець. Бачите? А тепер дивіться. А тут сумний динозавр. Типа, о, як так вийшло, це не я. А тут він злий. Да, з оком можна, як називається, маніпулювати. Дивіться, який він хитрий динозавр, якийсь пакость робив. Так що рекомендую цей набір, він дуже крутий. <laughs> У нього біполярочка, бачите, він і щасливий, і злий одночасно. Це що бачать люди, а то, що у нього всередині. Так що ось отакий журнал Explorer «Вчимося разом». І ще з цікавого ексклюзивна модель. Що ви всі випуски журналу на сайті shop.egmont.ua. Можете спробувати там щось собі замовити. Такий в мене є, такий робот є, такий в мене є. От лев прикольний, виглядає дуже класно. Хочу лева. Да, ну лева я може не побачу. Мабуть. А може і буде. Треба буде зайти і глянути його на shop.egmont.ua. Так що, пока-пока.